Всім привіт! Ви на каналі Умберто Плакав. Мене звати Марія, і сьогоднішнє коротке відео – це одночасно і чергова літературна історія, яка війде до моєї сольної рубрики на цьому каналі, а також невеличке прев'ю до наступного обговорення з Ларисою. Ми оглядатимемо дві антології творів учасників письменницько-перекладацького конкурсу «Кримський інжир». В антології зібрані найкращі твори, подані на конкурс, українською та кримськотатарською мовами, прозу та поезію, оригінали і переклади. Крім цього, це іще й особиста історія для мене, оскільки я народилася і провела перші дитячі роки в Криму, їздила туди кілька разів уже в дорослому віці на відпочинок, звісно ж, до анексії. Але зараз розумію, що майже не маю спогадів про місце свого народження, і тому читання творів про Крим, написаних людьми, які ще мають спогади про нього, для мене стало певним особистим і навіть, можна сказати, інтимним досвідом. Не знала я до певного часу нічого і про кримських татар, причому не те, що про депортацію, але й про їхнє існування. При тому, що, звісно, я бачила маківки мечетей в Криму і підозрювала про існування певної частини населення, яке сповідує іслам, але ніколи навіть не задавалася питанням про те, що це насправді за люди. Та один із останніх спогадів про мандрівку до Криму пов'язаний, як не дивно, саме з кримсько-татарською культурою. Я зазвичай проводила більше часу біля моря, та в одну із своїх вилазок до міста, не пам'ятаю вже, чи це був Коктебель, чи Євпаторія, потрапила на ярмарок, де вирішила придбати якийсь сувенір для родини. Серед усього іншого сувенірного мотлоху мою увагу привернули якісь орнаменти на посуді, яких я досі ніколи не бачила. Для вчорашньої студентки це було трохи дороговато, але я просто не могла втриматися, оскільки цікавлюся загалом орнаментами. Ну і я придбала невеличку тарілку, яка досі знаходиться десь у батьків вдома. Майстриня, з якою я завела розмови про її вироби, дуже радо пояснювала мені значення кожного елементу на орнаментах, кожного гранатика, кожної черепахи, кожного мигдальчику і так далі. І, чесно кажучи, тоді я не розуміла подібного ентузіазму, але потім, після анексії Росією Криму, Я зрозуміла, яким, напевно, щастям для неї було робити свою культуру трохи більш видимою і знаною. У 2021 році орьнек, а це був саме він, традиційний орнамент у декоративно-ужитковому художньому мистецтві кримських татар, та знання про нього внесли до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Та повернемося до літератури. Наприкінці квітня цього року я відвідала вебінар, присвячений виходу збірки перекладів сучасної кримсько-татарської поезії прози англійською мовою. Книжка побачить світ восени. Посилання на запис вебінару я залишу в описі під відео, і якщо ви розумієте англійську мову, то я б вам радила подивитися краще вебінар, тому що далі буде загалом його короткий переказ українською мовою з якимись моїми короткими коментарями і невеличким ресерчем про російський імперіалізм, який я провела. До розмови долучилися співзасновники проекту Алім Алієв і Анастасія Левкова, дослідники Сергій Плохій та Рорі Фінін, видавець Аскольд Мельничук і модерувала подію викладачка Гарвардського університету Наталія Шпильова-Саїд. Розпочав дискусію Сергій Плохій історичною довідкою, вказавши на невідривність історії кримсько-татарського народу та історії українського степу. Згадав він також, що кримсько-татарська кінота часто входила до складу українських чи, скоріше, козацьких армій, зокрема війська Богдана Хмельницького. Говорив він і про феномен українського та кримсько-татарського сусідства, оскільки кримські татари – це наші найближчі сусіди, про яких українці, по суті, знають найменше. І сусідство це не завжди було дружнім, були і війни, і конфлікти. Втім, історик бачить антологію кримсько-татарської літератури та перекладів таким своєрідним мостом, який слугує для взаємного порозуміння і взаємної зацікавленості. Найбільш пізнавально мені особисто видалася презентація професора Кембриджського університету Рорі Фініна. Він розпочав її з демонстрації відомої картини Жан-Жака Авріл Лайнеса «Алегорія на поїздку імператриці Катерини II до Криму», створеної в 1790 році. В ній Катерина уособлює тріумф імперії над колонією. У центрі картини кримсько-татарська жінка, вбрана у традиційний костюм, вітає імператрицю.
Нічого не нагадує, нічого не нагадує. Цей славнозвісний образ поневоленого народу, який виходить вітати поневолювачів. Сучасники ж, які супроводжували Катерину в цій поїздці, пізніше стверджували, що кримські татари, які складали більшу частину населення тогочасного Криму, ледь не відверталися від цариці, і подібне ігнорування російської імперськості потім стане однією із ключових рис кримськотатарської літератури і, можливо, однією з найважливіших підвалин виживання їх як народу. Провела я і невеличке власне дослідження про анексію Криму Російською імперією в XVIII столітті. Зокрема, зацікавила мене стаття Andreas Schönle «Сад імперії. Апропріація Криму Катериною». Посилання я також залишу під відео, якщо ви читаєте англійською, то перегляньте, дуже цікава стаття, написана в 2001 році, але ніби про вчора, ніби вчора про вчора. Автор посилається на листи Потьомкіна до Катерини, в яких той переконує царицю анексувати півострів, бо буцімто світ вже поділений між метрополіями, і тому негоже російській бідній імперії залишатися без колоній. Разом із економічними та військовими перевагами на користь захоплення Потьомкін надає Криму в очах Катерини і сакрального змісту, прирівнюючи Крим до райського саду. Оскільки саме в Херсоні Володимир хрестив Русь, тому анексія Російською імперією Таврії набула в очах цариці неабиякого символізму. Ну, як я вже казала, стаття була опублікована у 2001 році, присвячена подіям XVIII століття, але таке враження, що це про вчора і про нас із вами. І досі той симулякр країни, який є східним сусідом України, використовує ось ці сакральні змісти для того, щоб якось виправдати завоювання територій суверенної держави. В ході презентації професор Фіні цитує найвизначніших представників кримськотатарської літератури Усейна Шаміля Тохтаргази і Шаміля Алядіна, зачитує уривки їхніх творів, у яких вони показують Крим 19 і 20 століть такими, якими його бачили кримські татари, у величі і своєрідності природи і культури, у релігії і архітектурі. Ну і у яких вони вперто відвертають погляди від усього, що стосується російської культури і російських імперіалістичних наративів. Зазначає професор також, що голоси народу, який так тісно пов'язаний з Кримом і Чорним морем, занадто довго ігнорувалися, і з цим неможливо не погодитися.
Далі слово взяв Алім Алієв, чия промова була найбільш емоційною, оскільки він є безпосереднім представником кримськотатарського народу. Він дякував усім, хто протягом років долучався до створення антології, а також усім авторам, чиї твори увійдуть до майбутньої збірки перекладів англійською. Говорив і про те, з якими викликами стикається кримськотатарська мова, перебуваючи під загрозою зникнення та під постійним тиском цензури на території анексованого півострова. Остання промовиця Анастасія Левкова розказала про феномен антології «Кримський інжир» і про основні цілі, які переслідували засновники, коли створювали цей конкурс. Сам же літературно-перекладацький конкурс, твори учасників якого формують, власне, і зміст антології, створив своєрідний запит на літературні твори про Крим, а також твори кримськотатарською мовою і взаємні переклади творів кримськотатарської та української літератури. Ну і у той час, як збірка перекладів англійською мовою побачить світ цієї осені, ми дуже з Ларисою сподіваємося, що наш огляд двох антологій «Кримський інжир» вийде вже найближчим часом, ну, максимум улітку. Тому не переключайтеся, як то кажуть, не відписуйтеся прямо зараз, трошки почекайте. Далі має бути цікаво.